Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні в нас черговий випуск Hunter Pool. Так, знову Hunter Pool по XION. Так, знову з запізненням, але майже тютелька в тютельку. <laughs> Дивіться, а, пройшов у нас пул на ByBit, і зараз поговоримо про те, скільки вдалося заробити. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Пул у нас виглядає ось так. A P R в XION була чотириста вісімдесят дев'ять відсотків, в M N T сто вісім і в U S D T найменше сто три відсотки. Як завжди. Якщо говорити про ціну XION, то чотири і вісім на сьогодні, найнижча точка поки що на графіку за останні дні. І, як ми бачимо, на піках доходив до майже чотирнадцяти баксів. В цілому дуже непогано. А пул у нас був з п'ятого числа і по дев'яте, як ми бачимо, в цілому його продавали достатньо гарно. Цей пул, на відміну від попереднього, я залітав з тисячею, я залітав від старту і до закінчення, поки кошти автоматом не зарахувалися на баланс. І продавав я його через те, що я не витягував раніше, аж на наступний день. З інвестованої тисячі при продажі на наступний день і не витягуванні коштів раніше вдалося заробити двадцять шість доларів дев'яносто вісім центів. Я не чекав якихось підвищень чи понижень, якби чекав кращої ціни, я б заробив б, як завжди, більше, але я продав по п'ять доларів і два центи, і по ітогу вийшла така сума. Як на мене, це, ну, все ж таки доволі непоганий е, лаунчпад, один із кращих за останні декілька, які проходили. Е, достатньо високий навіть в порівнянні з іншими A P R в U S D T сто три відсотки, тому в цілому заробили непогано, враховуючи те, що інвестовано було не так багато, і якщо закидувати більше як по сумі, так і по кількості аккаунтів, то можна на пасиві чисто за холод отримати непогані гроші. Але я нагадую, що це не Варіант, як на мене, постійного доходу, активного доходу, це чисто пасив. Якщо ви можете собі дозволити а, просто а, hold U S D T у вас на балансах для того, щоб приймати, приймати участь в лаунчпулах і там а, робити короткі а, стейки, it's okay, якщо вам цього достатньо. Для мене це не варіант, я люблю, як тільки отримав кошти, реінвестувати їх в щось інше, тому більше тисячі я не тримаю. І то, якщо я побачу, що щось можна підхопити по гарній ціні, ця тисяча також піде в розхід.